Привіт! Вирішила коротеньке відео зняти для вас. Порадувала мене сьогодні такі квіточки, купила собі і хочу їх посадити. Маємо таку трубу обрізану. Зазвичай там могли бути петунії, але щось мені захотілося іншого. Здається, ці теж звисаючі, але я не впевнена, забула назву. Здається, лобелія, а може помиляюся, а може вербена. Коротше, головне, що вони мені сподобалися. Зрихлила трошки землю, налила там добре водички, вона вже така була трошки волога. Поки походила, знову висохло, ще долила водички, таке майже болото зробила. Може, так і не требало. І почну висаджувати свої квіточки. Біленька, червона, а також такого кольору типу фуксії. Така рожева, дуже сильно рожева. Побачимо, що з цього буде. Ну, вже навіть так, в такому вигляді мені подобається. Якщо ще вона буде розростатися і звисати, це взагалі буде дуже, дуже гарно. Так, зелений газончик і ось такі квіточки. Чекаємо піони, що скоро вже будуть цвісти. Всюди ми їх попідв'язували такими букетами. І ось ще ця труба буде трошечки преобразиться. Ось так, краса. Мені подобається. Далі пішла в городик. Хочу вам показати, як цвіте лохина або буравка. Ніколи не бачила взагалі, як цвітуть такого типу кущики, ягодки. Спочатку така ніби кулька, а потім вона розпускається як дзвіночки. Дуже схожа на конвалію цвіт. Дуже цікаво. Вже чекаю. Цікаво буде спробувати на смак. Дякую, мама, що привезла. А також з цього ж дня сіла огірочки. І дуже цікавим способом. Я завжди щось придумаю неординарне. Вирішила я їх в зіп-пакети в вермикуліт вологий посіяти. Ну, побачимо. Мені так здається, що буде непогано. Прозорі пакетики, там вермикуліт, також кабачки так само висіяла. І через тиждень покажу вам результат. Також вже сіяла один тип огірків, але не таким чином, а просто в землю маю насіннячко. Ось це, бачите, воно там перемішалося кольорового розовеньке. Це Арктика огірок. Ну, насіння маю доста, експериментую. І ось мої огірочки, так, угорські ці Регіна. Зараз їх попікірую, попересаджую в окремі стаканчики. Не дуже добре так в глині одразу пророщувати розсаду, бо є ризики, що пошкодиться корінець під час пересадки. Ну, але пробуємо. Просто в землю додаю трошки вермікуліта, так, такого біленького субстрату, змочую, знову перемішую добренько, щоб воно таке було, ну, і не сухе, і не мокре, так, щоб така суміш була. Насипаю потім це все в стаканчики.
І попікірувала, саму пікіровку вам не показувала, бо незручно було мені, немає на чому камеру тримати, можливо, скоро куплю собі штатив. Але покажу вам готовий результат. І через тиждень, звісно. Ось вони. У мене такі 6 стаканчиків. Ні, 7. Коротше, мирного неба вам всім па-па.